Опитування, воно трошки, як на мене, є жартівливим, ну не дуже серйозним, але з іншого боку і серйозним. А чи то буде новий американський президент свій повний термін, враховуючи його вік?
Угу.
От, і
І,
так, є частина людей, які вважають, що, ну, підтвердили, ну, але їх не так багато, що він просто не доживе фізично. Друга, що він впаде, за перепрошенням, в маразм і його відсторонять через це від влади. Ну, але все-таки більшість вважає, що він доживе, але буде дуже весело. От як ти вважаєш?
ну, по-перше, це, скажімо так, це опитування, воно побудоване таким чином, що воно захоплює зразу два сценарії, не один.
Так.
Тому що на поверхні вже сценарій, по суті, імітаційної влади Трампа, а всім будуть керувати олігархи, типу Рамасвамі і Маска.
Так.
Ну і ще там, ну, зараз Безос намалювався вже. Кажуть, що на різдвяній вечері у Трампа був Безос, а не Маск, і туди з переляку приперся Маск, і його спровадили. Не знаю, наскільки це правдива інформація, ну, на Іксі це ще поки що не позначилося. Тобто, але,
Що навіть чай не запропонували?
ну от прикинь, дивись, який прикол руйнування певних правил управління. На оцю структурку олігархічну, яка має розчистити бюрократичний апарат, призначив, ну, Трамп збирається призначити зразу двох олігархів. Ну, Рамасвамі так собі, ну, мільярдер, як не крути. А Трамп найбагатша людина планети. І як Рамасвамі з Трампом будуть, ой, з Маском будуть ділити портфелі? Бо Трамп їх називає обох співкерівниками структури. Ну, і мені здається, що тут якраз ідея Трампа посварити олігархів, які донатили йому на вибори, щоб вони його обматюкали і пішли від нього. А тепер про самого Трампа. Поки що його стиль формування управлінського апарату для нової держави, держави Трампа 2, США Трамп 2, 0, зводиться до того, що люди, які не дуже шарять в державному управлінні, а це англійською називається Public Administration, А люди, які дуже добре шарять в business administration, мають зайти в public administration. А це різні типи управління. Це абсолютно різні. Ти не керуватимеш public administration за тими самими правилами і підходами, що в бізнес-адміністрації. Не будеш. Ти в бізнесі ну, будуєш, можеш в вертикаль бавитись, можеш в команди, можеш бавитися в, ну, якісь такі горизонтальні системи співіснування різних ланок управління. Тобто це ти хазяїн барін, як кажуть в окупанта.
Ну так.
Але в публічному адмініструванні там всюди прописані дуже жорсткі правила. Перше правило в бізнесі: ти не завжди ти публічно не підзвітний. Ти ведеш свої справи, ти підзвітний податковій максимум. А вся інша комунікація із суспільством тільки з метою просування свого продукту і все. А в публічному адмініструванні, в державному управлінні кожен крок підзвітний, треба суспільству інформувати і пояснювати логіку, чому ти так дієш.
Все кому підпорядковано.
Це інше. І оце мене просто, ну, <laughs> мене тішить спроба. Це ж Зеленський понабирав своїх, наприклад, ну, із шоу-бізнесу пачку народу всякого. Причому вони феодали різного калібру, вони навіть не бізнесмени, вони феодали за способом мислення. Бо шоу-бізнес – це така феодальна структурка. Я начальник, ти дурак, все. Тут, ну, я ж знаю шоу-бізнес зсередини, оскільки сам потратив років 10 свого здоров'я та більше на це все добро, так би мовити. І, ну, що сказати? У Трампа десь через рік такого управління, коли зграя шахраїв буде гуляти по Білому дому і по міністерствах різних, хоча там багато системних людей відставить, це справді там дуже системні люди є. Але якщо, ну, оці два вилупки Маски з Рамасвамі, я думаю, що вони йому за кілька місяців так зруйнують стосунки з різними групами впливу, що все це закінчиться тим, що або Трампу почнуть імпічмент готувати новий. У мене відчуття таке, що він проміжні вибори через 2 роки програє з тріском.
Просто з тріском. Тому що, ну, засрати людям мізки в стилі Зеленського в 19-му році він засрав. А, ну, сказати, що він був дуже ефективним управлінцем в свою першу каденцію, не був. Чому він втратив владу? Не був він не через український імпічмент втратив владу. Він просто вибісив частину держапарату і частину бізнесу своєю поведінкою. А тут у Трампа все менше часу і, ну, я б сказав, все більше бажання здобути швидкий ефект. А коли ти хочеш здобути швидкий ефект, ти руйнуєш баланси з такою швидкістю, що проти тебе налаштовуються всі учасники цих балансів. Той і вигодонабувач, і той, хто втрачав, всі розвертаються проти тебе. І от мені здається, що в Трампа насправді часу небагато, бо він до кінця 25-го року вже точно буде розуміти, чи зможе він зачепитися за нижню палату, бо при такому, ну, невеликій розбіжності в голосах в нижній палаті виявилося, що демократи здобули на один мандат більше, ніж на попередніх виборах, на проміжних. Тому це може статися дуже швидко. Словом, до кінця наступного року буде зрозуміло, чи не з'явиться нова тема для імпічменту. Суди ж по Трампу ніде не ділися. Вони деякі суди пригальмувалися в зв'язку з його обранням, але ті вердикти, в яких він уже визнаний винним, він повинен відбувати покарання. От тут
Володимир, але попри це, от ті всі моменти, Трамп уже не встиг ще стати <clears throat> президентом, уже заклав ряд нових зовнішньополітичних конфліктів, які можуть, ну, які, в принципі, десь можуть мати і на нас певний вплив віддалено. А це він встиг посваритися з Канадою, з Гренландією і Данією, і з Панамою, ну і, само собою, з Мексикою, це вже ми не говоримо.
Данії.
І от що буде, от як бути з тими заявами цього діда про те, що нехай Канада стає 51-м штатом, що він купить Гренландію і що йому потрібна Панама. А чим він тоді, ну, в мене питання, відрізняється від Путіна?
<laughs> Так це ж справа в тому, що він же, ну, як вагончик на рейках. Він не може, якщо він авторитарій, то він і поводиться як авторитарій. Одна з ознак авторитарності – це відвоювання, ну, прихоплення нових територій.
Так.
По-перше, на Гренландії, наскільки я знаю, в інтересах США, безпеки США свого часу існувала база військова. І це не заважало. В рамках НАТО США може спокійно через домовленості отримувати, ну, бази для своїх потреб, бо це взаємний інтерес членів НАТО. Але відхоплювати територію в держави-члена НАТО, ну, по суті, НАТО ж створена для того, щоб не допускати конфліктів в першу чергу між членами організації.
Це Данія. Так тут є три держави-члени НАТО.
Так.
Данія, Гренландія, Данія, Канада і...
Ну, Канада, Данія і США.
Так.
Канада, Данія і США. І от що в цій ситуації робити? Ну, вже, по-моєму, чи не Тімоті Снайдер почав говорити про сценарій авторитаризації цих типово республіканських штатів. Чим це загрожує? Це загрожує, ну, погрози в бік Канади створюють абсолютно іншу схему, яка може, ну, реально підірвати Штати. І новими штатами стане Канада.
Так.
Чому, власне? Тому що західне узбережжя генерує більшу частину економіки, ніж східне, ніж Атлантика. Тільки штат Каліфорнія генерує 7 трильйонів доларів валового продукту. 7 трильйонів. І все оце Тихоокеанське узбережжя раптом, маючи, ну, перетворюється в конфедерацію Західну США, тобто типово демократичні штати, і вони об'єднуються в державу Канада і мають прямий кордон із Мексикою. Все, що може наробити Трамп, це довести США до ну, Атлантичного узбережжя. Тоді сенс переорієнтації США на Тихий океан зникає взагалі. Тоді головною державою чи конкуруючою державою поряд з США буде Канада.
Канада має економіку в 10 разів меншу від США, але коли оці штати ключові переключаються на Канаду, тоді що? Тоді США авторитарне імені Трампа залишається в економічній меншості. От в чому прикол. І ну, за цих обставин, ну, такі гіпотетичні сценарії, звичайно, обговорюються, вони дуже-дуже нервують людей, бо все-таки Штати велика держава саме через внутрішні правила, через домінанту християнства. Американці, глибинні американці дуже віруючі люди. І якраз в масі своїх християн. Не всі католики, тільки два президенти католиками було.
Так.
Це Кеннеді і Байден. До речі, Трамп же ж німецького походження людина. Так от, німецького походження в США, по-моєму, найбільше, ну, німецька діаспора в США найбільше.
Так.
Серед всіх ірландців там мільйонів під 20, а походження німецького, по-моєму, мільйонів 35 до 40 мільйонів.
Ну так є ж це американо-німецький піджин навіть.
Так, так. Через що оце, ну, така історія, вона зводиться до того, що Трамп, ну, в ньому, ну, це якраз ще одне застереження, що людину з бізнесу не можна допускати в політику. Людина, яка сформована як особистість велика в бізнесі, не може бути політиком. Тому що, по-перше, в людини з бізнесовим мисленням виникає найперша спокуса – це використати службове становище для особистого збагачення. І Трамп цим почав вже займатися, між іншим. Його зятьок Кушнер умудрився вже кредитнутися у саудитів на 2 мільярди. І це не кредит, насправді, а це хабар. Ну і пішло-поїхало. І оці речі зараз, я думаю, що, ну, максимум 3 місяці, які відбуде перших Трамп на посаді, коли він повністю визначиться зі своїми призначенцями, і коли якісь ланки почнуть збоїти або на якихось ланках його призначенці почнуть брати не по рангу, тобто тупо наживатися, використовуючи службове становище, це й буде підривом устоїв Америки.
В Америці, ну, хтось може сказати, що президент Байден мільярдер. Ні. Байдена весь час пробували підчепити на 5 мільйонах, які заробив Гантер Байден ну, в Україні, називаючи це хабарем Байдену старшому. 5 мільйонів. Та не смішні. Ну, якщо Трамп умудрився, мало того, що позакривати всі свої борги, ще не приступивши до... А це боргів там, ну, мільйонів 500 не менше. По-моєму, він вже деякі роздав там компенсації потенційним позивачам тихенько. <clears throat> Ну, його адвокати зробили це. І ще ну, через зятя встиг хабар витягнути з саудитів 2 мільярди. Ну це, чесно кажучи, багатьох може дуже роззлити не на жарт. Тому за цих обставин Трамп може так рвати кіхті на своє збагачення, що він втратить береги, те, що називається. Тобто він замість будувати державу, він тупо кинеться в самозбагачення. Можливо, це й добре, можливо, тоді республіканська партія почне інакше діяти, ну, діяти в інтересах партії, а не окремих груп в партії.
Володимир, але тут я все-таки хочу повернутися до свого первісного питання. Оці ці дії Трампа відносно Канади, Данії і Панами, а чи не призведуть вони до того, що Путін почне цим виправдовувати свої дії, і вони разом прийдуть до розподілу світу на двох? Це моє, це мені, це тобі, це мені, це тобі, а це теж мені.
Ну, ділити з Путіним – це все одно, що, наприклад, кіт щось поділить з мишею. Кіт з'їдає мишу, кіт з мишею не ділиться. Ну, з іншим котом можна поділитися, а інший кіт – це Сі Цзіньпін. Путін уже миша. Путін не кріса. Він міша. Він не кріса. Тому, якщо й поділ буде можливий, то з Сі Цзіньпінем. Але коли починаються, ну, такі відверті манси США з Китаєм, то Євросоюз почне напружуватися.
І дуже напружуватись, бо все-таки ну, в Євросоюзу торгівля десь мільярдів на 100-150 більша із Китаєм, ніж США. І оця фішка континентального ринку, міжконтинентального або євразійського ринку великого, вона теж підмиває багатьох в Євросоюзі, бо все-таки ну, Китай, наприклад, впливові компанії європейські – це предмети розкоші, автомобілі. Попри те, що Китай виробляє середню ланку багато автомобілів середньої вартості, середньої якості. Тепер він в цій ніші витіснив Німеччину, потіснив добряче, ну, європейців добряче потіснив. Але як ринок предметів розкошу Китай залишається, і Росія, між іншим, залишається. Попри те, що там ну, населення живе, бідує, але як ринок предметів розкошу все-таки Росія залишається досить привабливим ринком. Тому європейці тоді ж про свою суб'єктність згадають, і вони будуть плутати Трампу карти. А Сі з радістю вчепиться за пропозицію європейців. І для Сі Євросоюз в будь-якому випадку є порятунком. Хочу нагадати, що ну, і авіаційні технології, і літаки, а Китай переважно літає на аербасах. Тобто Китаю Європа дуже цікава. І хоча, ну, більшість компаній і інвесторів у Китаї, по-моєму, все-таки американські, але Трамп змушує зараз, ну, вони самі, правда, втікали вже з китайського ринку, на Індію переключались. Але тут є просто інша пропозиція. Як ми згадуємо, під час саміту Великої Двадцятки в Індії була оголошена тема побудови великого транспортного коридору з Індії в Євросоюз. І тут Туреччина на цьому шляху зробила колосальну роботу. Вона розчистила великий корок, який називався Сирія. Тобто зараз кураторство Туреччини над Сирією і почасти Ізраїля, там, ну, участь, бо якраз ідея транзиту була індійських товарів через Йорданію і Ізраїль.
наскільки я пригадую, а з ізраїльських портів мала бути перевалка вже в Європу. Якщо цей транспортний коридор буде сформований як альтернатива, ми ж вже не згадуємо, мабуть, років півтора чи два «Один пояс, один шлях», який потім перейменував, ну, китайський проект «Пояс і шлях». До речі, Україна китайцям продемонструвала можливості. Свого часу Арсеній Яценюк відправив перший поїзд із Одеси до Китаю. І поїзд пройшов і повернувся назад. І китайцям продемонстрували можливості континентального транзиту. І Китай після того вклався, наприклад, в розвиток мережі залізничної у Казахстані, Узбекистані, Киргизстані. І тепер Китай вчепився за Грузію. Китай вчепився за Грузію, будує порт. Тобто Китай нарешті зрозумів, що, по-перше, весь цей транзит зараз через Росію не буде проходити. Росія не задіяна ні в якому транзиті. Росію і китайці відштовхнули. Вони то вуглеводні ще купують, не дають здохнути повністю Росії, але вони цей режим зґвалтували в такий спосіб, що вони диктують ціни самі, по яких вони готові щось купувати в Росії. Не Росія їм нав'язує ціни. Це якраз, можливо, я згадував на минулому ефірі про ринок покупця, а не ринок продавця.
Ну так.
Так оце цей ринок покупця, і китайці здерли шкуру із ведмедя і грають його вже без шкури, ну, щоб він отримав легше задоволення, тонші задоволення. І по суті, Китай до Чорного моря, до узбережжя доводить повністю свій транзит. А тут по Чорному морю, а що? А вони набудують тут, наприклад, ну, поромів, десятків два. У нас вже є стала, наприклад, поромна переправа Батумі-Одеса, Батумі-Варна є.
Так.
Тобто, ну, пороми в Чорному морі гуляють, як по буфету, як кажуть. І в цьому сенсі Китай, можна сказати, ну, вкладаючись у цей бандитський уряд Іванішвілі, він, по суті, виходить на, ну, скажімо так, він закріпляє за собою певний авторитарний пояс, Бо Азербайджан також є, ну, необхідною ланкою. Азербайджанський режим цілком влаштовує китайців. І тут же Туреччина. В Туреччині є свої мотиви, бо Туреччина свої комунікації вибудовує з Китаєм поки на фінансовій основі, але рано чи пізно Туреччина, як захисник всіх тюрків світу, поставить питання про уйгурів. І поставить точно. Поки що тюрки мовчать, поки Китай не стане від них залежним, ну, ці транспортні коридори не стануть залежними від тюрків. А потім тюрки скажуть, що уйгурам дай дихнуть, не знищуй уйгурів.
Ну так. Отже, Володимир, я тобі дякую за це інтерв'ю. Ми успішно завершуємо 24-й рік все ж таки. Тому я всіх ще раз вітаю, тебе також вітаю з наступаючим новим роком. Ну і все буде Україна в 25-му році тим більше.
Ну, всім бажаємо, по-перше, з Різдвом минулим. Ну, різдвяні свята тривають, так що всім гарних коляд, щедрівок, ну і гарних коляд і щедрівок нашим воїнам, аби ми для них нащедрували безпілотників немеряно,
Так. <laughs>
зброї безмежно, авіації сотні бортів, теплий камуфляж для них, смачних всяких таких під ялинку, не лише сухпаїв, а всього-всього-всього, бо воїни і Збройні сили, і людина зі зброєю на сьогоднішній день і є основа української держави. Коли дивишся на ці чучела, що тиняються по Верховній Раді, думаєш, за що нам така кара? А коли дивишся на воїнів і думаєш, а все-таки ми горда і самодостатня нація. І оці два полюси, ну, чмирів із мандатами і гідних особистостей, гідних громадян. Ну, от, ми за гідних громадян, а з чмирями рано чи пізно ми розберемося.
Так. Отже, ще раз дякую і до нових зустрічей.